Обрати професію єдину і на все життя, і щоб із задоволенням ходити на роботу, і ще отримувати за це гідну заробітну плату. Певно, кожен випускник загальноосвітньої школи наразі мріє про це. Хтось із них вже визначився із фаховим навчальним закладом, дехто ще на роздоріжжі. Міський голова Дмитро Биков зустрівся із горішньоплавнівськими випускниками-абітурієнтами дві тисячі двадцять третього року. Говорили про рейтинг професій нині і розмірковували з огляду на події сучасні про затребуваність у майбутньому. Очільник міста висловив свою думку стосовно неналежної профорієнтаційної роботи у загальноосвітніх школах і наголосив на тому, що розповідати учням та знайомити їх із представниками різних професій необхідно якомога раніше випускного класу. Дмитро Биков згадав про власний досвід обрання професії.
Ну, у мене батько був гірник, я <laughs> пішов в гірничий інститут. Не жалкую, що я став гірничим інженером, потім громадським діячем, потім депутатом міської ради, а потім вже я зараз працюю тринадцятий рік в органах місцевого самоврядування. І мені все цікаво, я ходжу на роботу з задоволенням, чого і вам бажаю.
Анна із спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири знає, яких фахівців зараз бракує у нашому місті.
Не вистачає кваліфікованих медпрацівників, ось, які будуть дійсно надавати гарну допомогу людям. Ось, це те, що я знаю. Більше нічого.
А ви вибираєте яку професію?
Медицину.
Медицину?
Угу.
Так, куди?
Психіатрію.
Медицина, міжнародний бізнес, логістика, різного роду творчість наразі приваблюють цих абітурієнтів. А ще
Право. Комп'ютерні науки.
Архітектура. Механіка.
нехай здійсняться мрії кожного молодого українця та українки, яким ще відбудовувати нашу країну, а також примножувати надбання нашого міста. До речі, кілька присутніх на зустрічі хлопців пообіцяли повернутися до Горішніх Плавнів вже кваліфікованими спеціалістами. Тож будемо чекати.